Зіпелор при болю в горлі.
Несеться шоу «Хто зверху» і на черзі четвертий раунд, який має назву «Хто я?». Богдан, ти знаєш правила?
Так, я вже вивчив нарешті.
Поділись з нами.
Значить, у нас є в студії зараз з'явились дві картини. В цих картинах є отвори, куди по одному учаснику з кожної команди вставлять свої голови і опиняться в якихось умовах. Тобто стануть якимось персонажем. Це може бути актор, це може бути політик. От, власне, вам і треба буде дізнатись, хто ви.
Ви ставите своїй команді будь-які запитання, команда має право відповідати тільки так або ні. Побачу підказку, я своїй команді не кажу, в мене вихована команда. А от чоловіки...
Теж вихована команда.
До речі, я вже готова викликати з твоєї команди одного учасника.
Кого?
Ти не проти?
Я не проти.
Я скажу вголос. Сергій Лиховида.
А.
Давай.
Він усіх знає.
Давай, успіху.
Тобі коли-небудь на твоїх інтерв'ю розказували про чорну діру шоу-бізнесу?
Я чув про неї в казках і байках.
Ходи, я тобі покажу.
Заведи, заведи мене, Лесь. Так.
Щось занадто тихо там.
Окуляри і з мікрофончиком. Так, молодець.
Леся повернулась.
Така румяна.
Готові? Зараз почнеться розмова. Час пішов.
Я чоловік?
Так.
Так. Я українець?
Ні.
Ні.
Закордонний якийсь.
Так.
Британія, Європа, США. США?
Так.
Політик?
Ні.
Не живий?
Ні. Ні.
Живий?
Ні.
Мертвий.
Так.
Якийсь співак, актор, музика.
Так.
Творча професія.
Так.
Співак.
Ні.
Актор.
Так.
Так. Актор. Не живий актор. Ого. Давно дуже знімався? Чи десь помер недавно?
Так. Так.
Так.
Так.
Помер недавно. Прям всі про це знають.
Так.
Американець прям за національністю.
Так.
Так.
Американець. Він тільки актор, не співав.
Так. Ні.
Не співав. Воу. Актор. Знімався в дуже популярних фільмах.
Ні.
Ні, не в дуже серіали.
Але. Так.
А, цей, блін, в «Друзях» грав.
Так.
Ай-яй-яй, Чендлера грав, як його?
Так. Це є.
Я думала, це нереально вгадати.
Мозок. Голова. Найкращий.
Треба швидше, ніж 35
Всемогущий!
Да, Лиховида сьогодні прям просто...
секунд.
Інтелект іще!
Ти молодець. Навіть я аплодую тобі. Молодець.
Давай, я скоро підійду. Вертайся, поки в мене є інші справи. Знаєте, я спеціально зараз не дивлюсь тій людині в очі, яка сюди піде.
Це було круто.
А вона, правда, теж мені в очі не дивиться. SKYLERR, ти хотіла застрягнути в ліфті?
Давай. Давай.
Давай, пішли!
Нічого страшного. Нічого страшного, якщо програєш. Хай це буде для тебе пригода.
Ти хотіла застрягнути в
Розслабся.
З тобою, напевно.
ліфті? Я тобі пропоную застрягнути зараз за ширмою.
Боже, це буде дуже... Ні, погано.
Це буде дуже кльово.
SKYLERR, гарна інтуїція.
Дивись. Налаштуйся як треба, да? Не так, що ні, буде погано. Ти впораєшся.
Добре.
Впораєшся, все, давай. Я не договорив. Впораєшся і програєш. Ти молодець. Так, я їй провів настанову.
Екскурсія.
Все зробить, як я просив. Поїхали.
Я жінка?
Ні.
Чоловік?
Так.
Да. Відомий?
Так.
Так. Співак?
Ні.
Актор?
Ні.
Молодий?
Ні.
Старий? Американець?
Ні.
Українець?
Так.
Політик?
Ні.
Ведучий?
Ні.
З шоу-бізнеса?
Ні.
Звідки? З мультика?
Ні.
Він знімався десь?
Ні.
Він, я не знаю, лікар?
Ні.
Він спортсмен?
Так!
Футболіст? Так! Шевченко?
Ми так не домовлялись! Єдиний спортсмен, якого знають жінки, а радіють то як.
Я ж казала, що все буде добре. Молодець! Молодець!
Все як домовлялись, бачиш? Все як домовлялись.
Ну, твій успіх був недовгим.
Миттєвий, так би мовити, але.
Але яскравий.
Зірковий час прийшов, побув трошки, розвернувся і пішов.
Лесь, все як в шоу-бізнесі.
Пан Лиховида.
Так, пане суддя, кращий в світі суддя.
І знаєте, насправді ви мали вгадати Чендлера, а хлопці завели вас до Меттью Перрі в гості.
Це так.
І просто випадком за 55 секунд ви таки вгадали Чендлера, і це було дуже круто.
Круто, молодець.
Вітаю! Чітко, якісно.
Розумний чоловік той Лиховида.
SKYLERR! Але ж ви стрибали з теми на тему. Тако стрибали з наших на не наших, з лікарів на футболістів. І тако вистрибнули на Андрія Шевченка зверху за 30 секунд. Перемога дівчат!
Молодець. Ти моя киця любима, ти моя молодець.
Я не вірю в випадковості, але ну це ж чиста випадковість. Ну come on.
Бонусне питання.
А чого ти ну так сором'язливо? Скажи голосно, впевнено.
Олеся Іванівна скаже.
А, подавила вас всіх Леся, да?
Богдан Тарасович, я не давлю.
Як виноград.
Я роблю мікроклімат, аби все буяло і цвіло, і приносило свої плоди.
Правильно.
Як щойно ви бачили у раунді «Хто я?».
О, да, наша капітанша.
Зачитую бонусне питання о пресвята Лесю. Скільки відсотків чоловіків сварилися з дівчиною через те, що вона йшла гуляти відверто вдягнена?
Багато, багато. Чоловіки не люблять. Чоловіки не люблять відверто.
Не люблять, але не дуже багато.
Це не впевнені чоловіки.
Чи 18 буде?
Невпевнених більше половини чи менше?
Менше, які відповідають на запитання, точно, так.
Менше половини. Тобто менше. Добре, це вже десь 30, 40, 20, 30, 40.
Так.
Навпаки, багато хто і хизується тим, що вона, типу, така сексі.
От класно, але це якщо вона йде з тобою. А якщо вона йде без тебе, то це зайва увага чоловіків до неї.
Угу. Кудись.
Тут ти такий же думаєш, а нащо їй зайва увага?
Мені взагалі ніхто нічого не казав з приводу одягу.
Мені теж.
Бо жінці і коханій потрібно довіряти.
Так.
Бо якщо вона сказала, що нічого не буде, це просто друг.
Так.
Значить, нічого не буде. Це просто друг.
Іду. Іду на теніс отак вдіта. Ну, все може бути.
Ну, 32 нормально.
Великий відсоток.
Хочеш менше?
29.
Так, давайте. Раміна, хто з вас найбільш відверто вдягнений сьогодні?
Я.
SKYLERR. SKYLERR.
SKYLERR!
Ну чого відверто? У мене все закрито, все чудово. Тут корсет.
Да, в тебе так блищить цей корсет, що я бружуся ж. Ну гарно, гарно, гарно.
Знову ж таки, дивлячись, яка це сварка.
Да, от яка сварка? Якого характеру?
Якщо це прямо сильна сварка, то це маленький відсоток. Ми скажемо 30%.
30%. Увага на екран. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тепер SKYLERR вже не так стоїть, а от так.
Ну, слухайте, ну це ж свідчить про те, що чоловіки трохи не впевнені в собі або не впевнені в своїх жінках.
Ми просто таких не знаємо чоловіків.
Андрій, а що ви скажете?
Я би відпустив, от вона гола хоче піти? Іди. Але я переживаю, щоб не змерзла. Я кажу, ну прикрийся трошечки.
Андрій, вижени з себе галицьку діву. Ти граєш за чоловічу команду.
Не даю вам бонусну 1000 гривень.
Дякуємо.
Нічого страшного, ми все одно виграємо.
І цей, SKYLERR, можете не одягатись. Я в тому відсотку, нормально.
Добре.
Робіть, що хочете. В дівчат 8 тисяч гривень. Вони вільні, як птахи. Дві в чоловіків.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
І у нас 2000!
Дівчата! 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 Дівчата!
Так. У нас нарада. Ми домовляємося не програти в наступному раунді.
Ми виграємо.
Все буде, дочекайтеся.